Якщо вам скажуть, що щось в цьому житті неможливо, начхайте на них. Вона сидить дуже щасливо, бо вона не знає, що попереду на неї чекає дуже багато випробувань і дуже важкий семестр. Але, друзі, це правда. Зараз я студентка двох університетів. Якщо бути точнішою, то зараз я навчаюся в Києво-Могилянській академії на повній основі і в Українському католицькому університеті на основі вільного слухача для майбутнього переведення. Отже, рік тому, коли в мене почався навчальний процес в Києво-Могилянській академії, я для себе чітко зрозуміла, що це не мій університет і я не хочу тут бути через ряд багатьох причин, але, на жаль, я була дуже, дуже, дуже невпевненою в своїх рішеннях. Мені було страшно їх приймати, тому що це завжди стрес, і ти ніколи не застрахований від того, що ти, наприклад, перейдеш в інший університет, і ти так само там розчаруєшся, як це було в першому університеті. Тому питання мого переводу в УКУ, воно стояло відкритим в мене ще з грудня місяця, коли я активно почала цим цікавитись. У січні я навіть приїхала в Український католицький університет. Я там побула, і я зрозуміла, що, блін, мені тут подобається, я хочу тут бути, я хочу тут бути як студентка. Потім почалася війна, всі мої думки, вони зосередилися на тому, що я вже декілька місяців не була вдома, бо я сама з Херсонщини, з Херсонської області. І взагалі оці загальні питання стосовно університету, вони просто не поставали. Я вчилася в Могилянській академії, закінчувала весняний і літні семестри. В мене все почало утримуватися, тому що я погрузилася в навчання, це була моя така медитація, спосіб відволіктися від всіх цих подій в Україні. І я, знаєте, якось почала сумніватися, чи варто мені взагалі змінювати університет, рік втрачати, перевступати незрозуміло куди, у якийсь там Львів. Хоча я все життя мріяла про те, щоб бути в Києві, в мене в Києві є житло. Чому, нащо мені весь цей стрес, якщо можна спокійно продовжувати навчатися в Києво-Могилянській академії, просто більше докладати зусиль, більше знайомитися, ходити на лекції і намагатися закохатися в цей університет. З такою позицією я, мабуть, жила до початку серпня місяця. І в один день я прокинулась, і я розумію, ні, я так не можу, я так не хочу. Чому я маю цим всім жертвувати, проводити ще два роки в Києво-Могилянській академії, в місті, де мені не подобається, в місті, яке мене не надихає і ще більше подавляє мій емоційний стан, за що я плачу кошти. Для мене це було взагалі таким незрозумілим питанням, і я така: ні. Я хочу перевступати в УКУ. Все, крапка, я вирішила. Час історії. Я дзвоню на гарячу лінію, Дуже довго розмовляю з представниками університету, і вони мені кажуть: так а нащо вам перевступати? Давайте ви краще, от дивіться, ви навчаєтесь на міжнародних відносинах, ви хочете на програму етика, політика, економіка. Давайте ми зробимо так, що ми вас переведемо. Ми думаємо, у вас там нормально все з кредитами, але ми вам точну відповідь скажемо вже на початку вересня. Я така думаю, блін, клас, так я не буду ще рік втрачати, тобто я зараз а, почекаю трошки, мене переведуть, я буду навчатися в УКУ вже на другому курсі, ну, типу, все класно, все супер. Я їм кажу, та, дуже вам дякую, тоді чекаю вашої відповіді. Це початок серпня. Увага! Історія цікава. Я заповнюю форму і все, чекаю їхньої відповіді. Бачу е, дата. Почалася подача заявок в Український католицький університет на перший курс. Я така думаю, може мені треба це зробити? Може це важливо? І я сиджу така думаю, хм, може все ж таки перестрахуватися? Але в кінці якась така думка, та ладно, я ж спілкувалася з представниками університету, вони, мабуть, знають, про що вони говорять, тому все нормально, чого я переживаю, це вже якісь абсолютно зайві, непотрібні мені нерви. Я закриваю це все і спокійно собі чекаю їхньої відповіді. Проходить тиждень, проходить другий, проходить третій, вже майже кінець серпня, початок вересня, немає жодних новин. Але я думаю, окей, я ще почекаю, а тим часом напишу в колегіум, щоб вони мене вже заселяли, бо я ж вже все. На другий курс переходжу, все класно, все круто. Я пишу в колегіум, я собі вже не уявляла, як я буду знімати відео про колегіум. У мене були такі просто вау, клас, я це зробила, я така молодчинка. І мені приходить повідомлення від керівника колегіуму, і він каже, а ви в курсі, що керівник вашої програми «Етика, політика, економіка» взагалі не знає про ваше існування? Я розумію, що так, щось пішло не так. І якщо зараз а, щось піде не так з моїм переведенням, я і вже і перевступити не зможу, бо закінчилися ці дати перевступу. У мене починається паніка, і я починаю вести дискусію, відповідно, саме з керівником цієї програми. Я йому надсилаю мотиваційний лист, свої оцінки, свої нагороди. Тобто я всім показую, що я класна кандидатура. Будь ласка, візьміть мене, ви не пожалкуєте, я буду вкладатися в університет, дайте мені цей шанс. І мені приходить повідомлення, що, вибачте, ми вас не можемо перевести, бо у вас недостатньо кредитів. Вам не вистачає як мінімум п'ятнадцять кредитів, які ви зможете перезарахувати в нашому університеті. Все, варіантів більше немає. Я з ним три чи чотири дні я намагалася просто генерувати якісь ідеї, як це все можна змінити, як вже цього року потрапити в УКУ. Мене не лякає той факт, що я в принципі можу перевступити аж наступного року, да? Тобто втратити два роки навчання.
Це мене не лякає. Мені головніше, щоб я була впевнена в тому, в що я вивчаю і в якому університеті я вивчаю. Але все одно це два роки життя, це магістерська програма. І я вже собі напланувала, що я цього року буду вчитися. Як це ви мені кажете, що це не отримується? Тоді я така трошки посиділа, подумала, з ним поспілкувалася. І він мені каже, ні, вибачте, все, у нас немає варіантів. І зараз я на це все отак от реагую з посмішкою. Але тоді це був розпач для мене. Я плакала кожного дня, я тиждень не могла повірити в те, що в мене не отрималось. Я вірила в цю ідею, я вкладалася в це, я бачила себе в УКУ, я докладала зусиль, я спілкувалася, ну, тобто багато всього було. Я вже майже познайомилася зі своїми майбутніми одногрупниками. Як це так? Як це не отримається? Знаєте, мене ніколи не полишає ідея, коли в мене щось не отримається, що я не зробила максимум. Тобто я завжди, я доб'ю до кінцевої точки, тобто я вкладуся по максимуму, і якщо вже тоді не отримається, то я якось заспокою. Але ця думка, що я, я начебто все вже спробувала, але все одно це не максимум. Я намагалася це вирішувати якось дуже дивними шляхами. Я писала керівнику програми, давайте я пройду ці кредити на якійсь іншій платформі, там, давайте на курс Ера пройду ці курси, але, будь ласка, мені дуже потрібно. Це повідомлення керівник програми вже проігнорував. Тобто він, ну, він розумів, що я якась неадекватна, він бачить, що я дуже сильно туди хочу, але він мені вже пояснив десять разів, що це неможливо, тому він просто вирішив, ні, я їй більше <laughs> відповідати не буду. Я просто пішла в себе. І все одно ти якось намагаєшся приспособитися до цього стану, тому що ти розумієш, твоє життя продовжується. Окей, значить наступного року. І я дала собі таку установку. Я повертаюся в Україну, перший семестр, я вкладаюся в Могилянку, я роблю все від мене залежне, я вступаю в сошки, я гарно навчаюся, я комунікую зі своїми одногрупниками, я роблю все можливе, що залежатиме від мене. Якщо через півроку, після закінчення першого семестру, я розумію, що ні, мені все одно тут погано, то я наступні півроки готуюся до ЗНО і в дві тисячі двадцять третьому році вступаю на програму «Етика, політика, економіка» на перший курс в Українському католицькому університеті. Я змирилася з цією ідеєю, я повертаюся в Україну. Я сходила ввечері на лекцію в Могилянку. Я посиділа в тих стінах, які мене душили руками своїм виглядом. І в мене була ще бесіда з дівчатами, які навчаються в Києво-Могилянській академії на бюджеті. Я їх спитала за УКУ, і вони мені кажуть, ну, типу, УКУ класний, але в нас тут бюджет. Якби в нас були гроші, то ми б навчалися в УКУ. У мене все. Я просто поверталася з цієї лекції, я ридала. Я розумію, я плачу кошти, я плачу великі кошти за такі ж самі умови, які я можу мати в УКУ, І бути в місті, яке мені подобається. Так, це те, чого я хочу. З Могилянкою такого немає. Ніч сплю, наступного ранку я беру квитки і я їду у Львів. Це відчуття, що має бути якийсь вихід, воно мене не покидає. Тобто я весь цей час живу з цією думкою, все одно я маю щось зробити і якось опинитися вже зараз студенткою Українського католицького університету. Мене інше не хвилює. Весь мій фокус, вся моя увага, вони були зосереджені саме на цьому пункті. І так і відбувається. Наступного ранку я приходжу в деканат і я кажу: давайте я буду вільною слухачкою. Давайте я відпрацюю ці п'ятнадцять кредитів цього семестру, і наступного року ви вже візьмете мене на другий курс, а не на перший. Деканат в шоці, керівник в шоці, тому що він не думав, що він мене ще раз колись побачить, після того, як він проігнорував мої повідомлення. Але я прийшла, і вони побачили, мабуть, мою наполегливість або мою таку, знаєте, зосередженість. Я прям така: мені це треба, я так хочу, будь ласка, візьміть мене. Це було смішно, але так. От в такий спосіб я досягла того, що мені дали згоду, але почалося найцікавіше. Це був четвер, то я в четвер прийшла в деканат, мені сказали: окей, це можливо, отримайте документи, приходьте, коли будете готові. Наступного ранку я вже стояла біля дверей з грошима, з дозволом батьків і така: все. Я іду сюди, мене більше нічого не хвилює. Я буду поєднувати навчання і в Могилянці, і в УКУ, але я буду тут. Я буду тут, бо я цього хочу. Funny story. Я стою вже така тук-тук, а керівника програми немає. Думаю, окей, ладно, гаразд. Я йому пишу, він мене ігнорує. Субота, неділя, вихідні. Мені ніхто не відповідає. Я приходжу в понеділок, керівника програми знову немає. Мені кажуть, що він захворів. Я така думаю, окей, питаю, коли він буде. І мені кажуть, ну аж там, наступного тижня. Я не можу чекати наступного тижня, жити в цій невідомості, тому що все одно, ну, я не знаю, чи дадуть мені згоду, чи варто мені вже вливатися в курси, ходити на пари, чи ні. Наступного ранку, тобто вчора, я вже йду не до керівника програми, я вже йду в деканат. І я кажу, будь ласка, так і так, я знаю, ви можете вирішити цю ситуацію, давайте ми разом це зробимо. Я готова на будь-які умови, але мені треба ця можливість, я готова вкладатися. Вони на мене подивилися, вони з мене посміялися, такі кажуть, да, у нас такого ще не було, щоб з Могилянки в УКУ. Так, дуже наполегливо, але мені підписали бумаги, я вже оплатила курси, вчора мені зробили мою корпоративну пошту і написали: вітаємо в спільноті УКУ.
У мене просто був екстаз вчора. Я така, я це зробила. І це насправді дуже-дуже приємне відчуття, тому що я до цього йшла, я це зробила, і я прям дуже щаслива це розуміти. На жаль, не будемо ідеалізувати все це, бо попереду в мене буде дуже важкий семестр, бо мені треба поєднувати навчання і в Могилянці, і в Українському католицькому університеті. Інших варіантів немає, тобто я не можу кинути Могилянку і перевестися потім на другий курс в Українському католицькому університеті, тому що я маю числитися в якомусь університеті, і це от отримується Могилянка, там я працюю, я працюю і в УКУ, і ще в мене прогресія, чотирьохмісячний курс розвитку тебе як особистості, і якраз в грудні, коли в мене має бути сесія в двох університетах, в мене ще й має бути фінальний проект цієї прогресії, і це буде супер crazy, я вже відчуваю, як я буду плакати, ридати, їздити в Київ, проклинати себе за це рішення. Але я знаю, що я це зробила, тому що я цього хочу. І якщо в чомусь в мене є впевненість, так, мабуть, це зараз в тому, що я зробила правильне рішення. Я не буду жити в колегіумі, я не буду ходити в цей гарнюсінький корпус Андрія Шептицького, бо я навчаюся на програмі «Етика, політика, економіка», це факультет суспільних наук. А це означає, що я буду вчитися в корпусі на Свінціцького, що, в принципі, теж непогано. І, да, мене важко назвати студенткою, в мене не буде всіх цих привілейованих штучок, але принаймні я втрачу лише один рік навчання, тобто вже наступного року я буду на другому курсі, а не на першому. І в мене буде зараз змога подивитися, чи дійсно мені подобається ця програма, чи я хочу на ній вчитися. Я завжди зможу відмовитись, і це прям прикольно. В той момент, коли мені написали, що ні, ти не зможеш бути нашою першокурсницею, мені здалося, що мій світ рухнув, і все, життя більше не існує. Але зараз я розумію, що це навпаки мені спеціально надана оця можливість, щоб я подивилася, щоб я не робила поспішних рішень, щоб я окунулася в цю атмосферу, зрівняла з Могилянкою, подивилася на себе в цьому університеті, тому що спільнота нас творить. І тоді вже я зможу прийняти рішення, закріпитися за цим рішенням і закінчити або перший університет, не втрачаючи один рік, або другий університет, Український католицький університет, в якому на даний момент я відчуваю себе дуже живою і дуже-дуже щасливою. Отак, друзі, отак сталося, отак в житті буває. Зовсім скоро я маю їхати в Київ, збирати речі, переїжджати у Львів. Я не знаю, що це буде. Мені навіть важко про це думати. Завтра в мене починається перша лекція з філософії та критичного мислення. Ви просто послухайте назву цієї дисципліни. Це ж прям клас, це дуже круто. Я рада.
Я рада і я вірю, що все склалося так, як мало статися. І є така фраза з твору Тигролова Івана Багряного «Сміливі завжди мають щастя». Я б, мабуть, змінила цю цитату і сказала: «Сміливі та наполегливі завжди мають щастя». Пока-пока. She did it, she did it, she did it, did it, did it. She did it, she did it, she did it, did it, did it. She did it, she did it, she did it, did it, did it. She did it, she did it, she did it, did it, did it. Boom. The end.